Благословен Бог назавжди нині час і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес і смертвих смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос, воскрес і смертю, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував. Христос Воскрес із мертві смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Не, не, не Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, Святий, посіти, ціли немочі наші, імене Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і, і на віки, віки, отче наш, що єсину в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і нам віки вічні. Амінь. До Богородиці запалом нині, прибіжім грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, всиваючи з глибини душевної, Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю має. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просилу Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не предстояла, благаючи, хто б нас вирятував у вісті бід. Тож би охоронив нас нині вільними. не відступимо від тебе, владичице, твоїх боробів спасаєш, завжди від усякої біди. Будьмо уважні, ми всім премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє усяким роді, роді і роді. Слухай, дочко, і, і спогляні бхили вухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє, усяким роді, роді, роді. Господе, помолімся, Господи, помилуйся, Ти, святий, єси Боже, наші ми славу восана, Цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хвалити Бо святині, хвалити у тверді сили Його. Всяке дихання нехай хвалить Господа. І що буде стоїтися нам вислухати свят, I don't Господа Бога молі, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мир мирсі. І Духові Твоєму від луки святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні, Ті, ставши, Марія, пустилася в швидку Вероїрську околицю місто Юди, увійшла вона в дім Захарії, і привітала Єлисавету, як почула Єлисавета, привіт Марії, здригнулася дитя війлоні, Єлисавета сповнилася святим духом і скликнула сильним голосом і сказала благословена тими жінками, благословений плідло на твого, Звідки ля мені, це, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо, як голоство притання садона в моїх уках, дитя з радости здригнулася в моїй молоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, сказане їй від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і Дух міряю Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору слині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, великі вовчини мені в самотній свята Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців сотри, потім вернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ісус сказав, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій Хрест на себе та йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангеліє, то її спасе. Залишити все, щоб йти за Христом. Перед самим народженням Ісуса, мої, Марія змушена залишити Назарет. Перепис населення, що проводився за указівкою римської влади, зобов'язував разом з Йосипом вирішити у далеку дорогу до Ефлеє. Ця мандрівка була незрівнянно важчою від тієї, що відбулася кілька місяців тому, коли Марія відвідувала свою тітку Єлизавет. Найболючішим у цьому непередбачуваному ході подій, що підкреслювало усі плани Марії, було те, що у Назареті, у своєму домі, все було вже приготовлення для народження дитини. Виїхати теж означало, що всі приготування, які робилися з такою великою любов'ю, пішли на Німець. А відтак стало зрозумілим. Що син Марії не мав народитися в домі своєї матері. У подорож можна було взяти лише необхідне, але найважчим була повна невідомість, чи знайдеться якесь відповідне сховище, коли прийде пора народження дитини. Все це є тим потрясінням, яке Господь допускає в житті людини. Людське думання не є Господнім баченням. Хоч людський розум і намагається це збагнути. Обов'язком кожної майбутньої матері є відповідне приготування до народження дитини мати повинна дати своїй дитині гостинний притулок, навіть у межах країної убогості, через те. Важко навіть уявити собі, скільки то любові вклала Марія у приготування приходу на світ єдиного Божого Сина, і раптом в одній хвилині все пішло на німець. будь хтось ж інший, вибираючись у тій хвилині з Назарету, міг доподумати, що воля Господня якось заважка для її виконання. Коли Господь ходить у земне життя, то відбуваються речі, котрих проста людина не спроможна зрозуміти до кінця. Життєві плани раптом зазнають змін. Нам важко згодитися на це. Ми хворобливо переживаємо, що наші найблагородніші намірення не завершуються успіхом. Людині здається, що Бог елементарно не чує. Ну, просто не розуміє її, так і думаємо ми. Але не Марія. Божа мати була абсолютно переконаною, що труднощі, які виникли через перепис населення, це власне є Божа воля. Не було зі сторони причистої діви ні жодного жалю, ні найменшого нарікання, і тим більше якогось протесту. Подорож. Прийняло просто подію ця уходить у плани Господні. Все, що стосується народження дитяти, пречиста діва Марія довірила Всевишньому, розуміла, що перепис населення якоюсь мірою має відношення до приходу Месії на світ. А відтак Божа мудрість та всемогутність це як якнайкраще. Можна довго роздумувати над поведінкою пречистої, напевно, серце Марії стискалося від того, що покидає Назарет. Дивилася на рідний дім з болем, але душею відчувала внутрішнє щастя, переживала скриту духовну радість. Марія була впевнена, що, покидаючи родинне гніздо, Господь запрошує її до чогось іншого. А відтак Хоч дорога і веде у повну невіданість, Марія не боялася нічого, що чекало на неї. Мати Божа твердо вірила, що їй синові приготовлений найкращий прийом, найщедріший притулок. адже це притулок сам Бог, залишаючи Назарет та вирушаючи до Февлеєму, до Марії теж відносилися слова, які пізніше сказав її син. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе та йде за мною. З любові до Христа треба вміти залишити все. Прочиста діва Марія була першою, що впровадила життя заклик свого сина. У глибокій тиші свого серця богородиця почула, який син промов. Якщо любиш мене, то залиши все. Неможливо, щоб Марія не викнула прагнення свого Сина, не було в Марії Крим Ісуса жодного скарбу, жертвує Христові Назарет, свій дім, родинне тепло вирушає в дорогу ще більше у Бога, ніж будь-коли. Позбавлена навіть найелементарніших діб цього світу, але щаслива від того, що є поряд зі своїм сином, духовні поради. Дорогі, мій, Марія бачила, як рушаться її найдорожчі мрії, але причиста мила бачити у чому не Господню кару, а люблячий знак Божого проведіння. Просимо Марію, щоб саме у важких ситуаціях ми завжди пам'ятали про її поведінку. Молимося до Прочистої Матері Спасителя, й просімо про справжню радість від повного уповання Бога. А коли найвища Божа мудрість хоче керувати нами по-іншому, вчини нас справді щасливими зреченні своїх земних планів. Любов до Ісуса. Не може бути вільна від зречень, а тому тільки той, хто готовий до жертви, завжди буде вміти любити Христа посправжньому. Щиро молімся до Матері Божої, щоб тоді, коли нам прийдеться чогось зректися, Марія навчила нас дивитися не на речі, які треба залишити, а на того, за кого ми їх залишаємо. І саме це буде додавати нам відваги і мужності, щоб жертвувати себе до кінця. Божі плани для нас завжди будуть огорнені таємниці. І, напевно, ми не у силі зрозуміти їх остаточний сад, роздумуючи про місце, де доведеться народити дитину, Марія зрозуміла причину свого приїзду до Вефлеєму. Ангел Гавріл в час благовіщення повідомив Марію, що її син займе трон свого прабатька Давида, і те, що Ісус народився в Ефлемі, було простим підтвердженням слів небесного посланця. Ові так Марія ще більше подивляла Божу мудрість, подивляла Господнє продивіння. Дитина Божа народиться там, де було це заповідано Отцем Небесним у місті Давида. Пречиста Діво Марії, допоможи нам переконатися в тому, що так само і для нас Божі плани є завжди кращими, ніж ті, котрі ми собі складаємо. Нехай Господь просвітить майбутнє кожного з нас. I mean. Прей свята Діво, Марії, непорочно зачата, радуйся і спаси дившо на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Прей, свята Діво, Богородице, примилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати, Божа, молися. За нами. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Його від хіровим і в світліша радуйся, і спаси, ти, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися. за нами. Дивовиця Серафимів славніша радуйся і спаси тих що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа молися за нами. Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси дих на тебе уповаю. О Маріє, Мати Божа, молися. за нами. Маріє покрови світу, ширші від небес, радуйся і спаси, ти, що на тебе уповаю, о Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє праведно соді у благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, о Маріє, Мати Божа, молися. за нами. Марія потіху заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе упуваю. О, Маріє, Мати Божа, молися, за нами. Марія прибіжа ще грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. о, Маріє, Мати Божа, молися, за нами. Марія посеред. Ще напокинула нас після свого спіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися. За нами. Марія єдина, чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися. За нами за всіх, ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. Біда і скорбота маємо, Обтяжені гріхами, незліченними мати богови. Тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негодрабів Твоїх. Твої. Пом'яну ім'я Твоє всяким мроді роді. всіх скорбні радість. І пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові застунь. Гупниця, же старости, мати бога вишнього, ти єси причиста, поспішися молимся, щоб спастися рабам твої. Слухай, дочко, і споглянь, прихиле вухо Твоє. Радуйся, я діво, радуйся, цінний скітря царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, сіграй. Радуйся вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і на віки, віки. Радуйся, Вселеної, Похвало. Радуйся, храме, Господній, Радуйся горотінню сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся славу Християн всечесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся Раю. Радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко, все золота, Радуйся всіх уповання. покірно схиливши свої голови, Господа Бога молі. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, царице, наша преблага, надіє наша Богородице. Захісте сирісткі тайців пристаного засмучених радости, скривджених покрови. Телько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам, немічним, провадь нас недосвічених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, Крім тебе о Божа мати». Бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоє молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за Богом, любивий український народ. Щоб він зберігся в чистоті Христової віри, молимося. дуй, й вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимося. За наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу, Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. ще молимося, за наші українські родини. Що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей благаємо Тебе, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими. А в доброті, ще дротах, згадай нас поглянь, на стогін, сльози й плач людей твоїх від війни, споглянь на стогину, убогих і покору нашу, прости нам всі провини. І відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено, йде на нас молимося, вислухай, і помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благо, Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу над ворогом. Zachestewo naszych. І нелицемірну любов, понай доброчинний спокій, бо угодне життя молимося, Дві, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Томи лумисті, щедротами, чоловік у люмноси, на ним благословені си, з Пресвятим, лимшотворящим, Твоїм духом, нині повсякчас, і навіки вічні, Амінь. Амін. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восіяла, Радій нині веселися Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся. Воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, на ній наша, слава тобі. Христос Воскреси, смертвий, смертю, смерть подолав і тим, що в рубах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог нас задля для причистої, пречистої, непорочної своєї матері, святого Йосифа, і обручника, святих славних сіхвальних апостолів. Преподобний вносницю наші святих, нехай помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіко любен. Амінь. Христос воскрес і смертвих смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос, воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертві смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував, І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресінню.